Ми подали звернення щодо звільнення. Пам'ятаєш, пам'ятаєш, була оця ситуація, де на засіданні якоїсь місцевої ради чиновник побив жінку.
Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Перестаньте це робити. Напали на голову Р Д А представника президента.
Тому що це навіть не просто сексизм якийсь, це є дике відношення до, до, до депутатки як такої. А виявилося, що той дядя – це ставленик «Слуги народу». І почали там зараз оправдовуватись, що вона мені заважала говорити, а яке ти мав право на неї руку піднімати? Так сьогодні окремі депутати від «Слуг народу» висловили претензії до пані Ірини, як вона сміє такі звернення подавати, тому що там та депутатка якось не так себе вела. Ти дивишся, ну це, це цирк, тобто вас не хвилює, що нема грошей на армію. Вас не хвилює, що хтось там скомуніздрив сотні мільйонів на ракетах, мінах чи фортифікаціях. Вас не хвилює та сама Крупа. Но вас хвилює, що Геращенко і ми всі заступилися за жінку, на яку підняв руку «Слуга народу».